Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні ще не сезон, але ми продовжуємо для вас знімати відео. І сьогодні на нашому огляді мотоцикл від компанії Spark, модель ес пі двісті п'ятдесят Т п'ять. Чуєш, друже, ти е, на хвилиночку просто зроби три обов'язкові речі. Постав лайк, підпишись і напиши коментар, як тобі взагалі цей мот. Або може ти хочеш якийсь е, подивитися мот, про який ти мрієш, або хотів би його побачити, то напиши нам, ми обов'язково прислухаємось, візьмемо і відзнімемо його саме для тебе.
Late night.
Ну, а ми продовжуємо наш огляд.
Black coat. One step. Block hot, but the streets stay frozen. Two phones on both lines keep loading. Mask up, I don't do no posing. Get paid, cut ties, door this closing. Short fuse, I don't talk too often. Whole crew move quiet, move cautious. Plain tee, plain jeans, no flossing. Still drip every time I'm walking. Yeah. Cold steps, no sleep, just motion. Eyes open, heart shut, still focused.
Давайте спочатку поговоримо про двигун. Він у нас тут одноциліндровий, сто сімдесят другий, чотирьохтактний з повітряним охолодженням та додатковим масляним радіатором. Крутиться двигун, ну, на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, розвиває швидкість до ста десяти кілометрів на годину завдяки своїй п'ятиступеневій механічній коробці передач. Ну і потужність, яку він на максимумі може видати, це двадцять одна кінська сила. Карбюраторна паливна система з виведеним підсосом на кермо. Щодо ходової частини, то тут все дуже просто, тому що перевернута вилка, як всі ми її дуже добре любимо і знаємо, проста, без налаштувань. І позаду маятникова система з моноамортизатором, який можна налаштувати. В ходу цей мотоцикл, він такий, знаєте, збитий, тобто по всім нерівностям а, ви їх відчуваєте, але не дуже гостро. І, в принципі, колеса сімнадцять для цього мотоцикла саме те, що потрібно. Гума універсальна, яка підійде вам і для а, дороги, і для легкого бездоріжжя. Тобто все тут так, в принципі, непогано збалансовано. Так, ну а зараз щодо гальмів давайте поговоримо. Вони тут досить цікаві, тому що дискові гідравлічні як попереду, так і позаду. Попереду у нас двопоршневий супорт, позаду однопоршневий. Але в нас тут часткова А Б С-система. Ну, тобто як часткова? На передньому колесі вона присутня, ви тут можете її бачити, позаду її немає. Так як це в нас мотоцикл тур-ендуро, він має бути комфортним, зручним, тому підніжка в нас як центральна, так і бічна присутня. Ну а зараз давайте поглянемо взагалі на його посадку, що воно з себе представляє. Загалом мот він невисокий, з моїм зростом метр вісімдесят два, почуваюсь на ньому досить впевнено. І людям від метр сімдесят, я думаю, тут абсолютно без ніяких проблем буде на ньому перебувати. Е, також хочу зауважити, що в нас є такий захист для рук пластиковий е, з Вітровичок, цифрова приборка, на якій все дуже чітко і видно зображено навіть в сонячну погоду. Щодо світла, воно в нас тут досить таке багате, тому що ледівське в темний період часу освічує дорогу гарно, бо так і має бути на турист, на тур-ендуро мотоциклах. Також по бокам ми бачимо металевий захист присутній і на них ще додаткові е, ліхтарі. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий красень, можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео, там буде вся актуальна на нього інформація. Це бюджетний варіант у світ тур-ендуро мотоциклів. Тому будемо раді вас бачити в нашому мотосалоні. Вся інформація під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. До нової зустрічі. Всім па-па!